Друзі, привіт! З вами компанія Travel Professional Group. Сьогодні ми говоримо про готелі. Який готель у Туреччині варто запропонувати туристу? Насправді вибір вражає. Туреччина має великий вибір готелів на будь-який запит і бюджет. Дивіться далі для того, щоб знайти ідеальний готель для кожного туриста. І перші на черзі в нас топ-5 готелів для сімейного відпочинку з дітьми. Ми зібрали найкращі готелі, де відпочинок стане справжнім святом для малечі. Ака Алінда – сучасний п'ятизірковий готель на першій береговій лінії Кемера. Для маленьких туристів створені всі умови: спеціальне харчування, міні-клуб, відкритий дитячий басейн, аквапарк. Беліс Deluxe Hotel – п'ятизірковий готель у Белеку. Пологий піщаний пляж ідеально підходить для дітей, а повітря наповнене ароматом сосен, особливо корисне для здоров'я. Тут буде цікаво кожному. Розваги в аквапарку, міні-зоопарк, кінний клуб, поля для футболу. Папілон Бельвіль – п'ятизірковий готель, справжній рай для малечі. Пропонує спортивну академію для дітей, клуби для мандрівників від 1 року, лего-кімнату, майстер-класи, шоу-програми, спеціальне харчування. Бая Саліма Кемер – п'ятизірковий готель у Кемері. Пройшов повну реновацію у 2020 році. Чудова інфраструктура для всієї родини. Для малечі міні-клуб із професійними аніматорами, дитячі басейни і водні гірки, зручна інфраструктура. Rixos The Land of Legends – світ, створений спеціально для дітей. Номери в стилі мультиків, міні-клуб, розважальні шоу та дитяче меню. Лише дрібнички, коли поряд величезний парк розваг, понад 20 водних гірок, понад 25 атракціонів. Нудно точно не буде. Наступні на черзі в нас топ-5 готелів для активного відпочинку та молоді. Яскраві вечірки, насичена анімація, спорт і море розваг. У Туреччині є готелі для активного відпочинку, де не доведеться нудьгувати ні вдень, ні вночі. Далі дивіться добірку кращих варіантів. Orange County Kemer – п'ятизірковий готель на узбережжі Кемера в голландському стилі. Просторі номери, 90-метровий гальковий приватний пляж, запальні вечірки і навіть щорічний Октоберфест. Нудно тут точно не буває. Акіх Хайдрас Клаб – п'ятизірковий готель у центрі Кемера з акцентом на розваги. Пінні вечірки, шоу діджеїв, шоу-програми з професійними аніматорами 6 днів на тиждень. Для фанатів здорового способу життя спортивні розваги, фітнес-центр і спа. Корендон Плая Кемер – розкішний п'ятизірковий готель у Кемері. Головна фішка – концептуальні заходи. Вечір латинської музики, тропічна вечірка, живі виступи зірок. Rixos Sungate – п'ятизірковий готель у серці Анталії. Для гурманів понад 20 ресторанів, для активних туристів йога, велоспорт, групові заняття, для поціновувачів релаксу, спа і кращі процедури.
Belek Beach Resort – п'ятизірковий готель у Белеку. Повна реновація у 2022 році. За цілодобові розваги відповідає професійна команда аніматорів, вечірні шоу, концерти, вечірки з діджеями. Доповнять враження 120-метровим пляжем, який відмічений блакитним прапором. Наступний топ-5 готелів для релаксу. Хочете запропонувати туристу відпочинок без метушні? У цій добірці релакс-готелі – ідеальний вибір для відновлення сил. TUI Magic Life Masmavi – п'ятизірковий курорт у серці Анталії. Спокій, море і ви – головний девіз готелю. Спорт у задоволення, релакс на пляжі, гастрономічні відкриття. Papilon Zeugma Luxury – п'ятизірковий готель у класичному стилі. Спа-центр готелю пропонує низку ексклюзивних процедур і ритуал омолодження. Використовується натуральна косметика світових брендів. NJ Phaselis Bay – розкішний п'ятизірковий готель у Кемері для вибагливих гостей. Тут є все для релаксу: спа-центр Аліва, люксові процедури, турецький хамам, сауна, догляд за шкірою та спортзал. Spicy Hotel – п'ятизірковий готель у марокканському стилі з найдовшим у Белеку пляжем. Готель пропонує індивідуальні програми у спа-центрі Енар, далекосхідні, аюрведичні, класичні масажі, гідромасаж, процедури на будь-який смак. Cullinan Golf and Resort Belek – ексклюзивний готель. Уся територія продумана до дрібниць. 800-метровий пляж, розкішні басейни, просторі номери, розваги і головне спа-центр це Space з кращим вибором процедур в Анталії. Топ-5 готелів преміум класу. Коли турист шукає найкраще, варто запропонувати готель преміум класу. Дивіться добірку готелів, які перевершують очікування. Max Royal Belek – ультрасучасний готель з індивідуальним підходом до кожного гостя, власний парк розваг, ексклюзивний дитячий клуб, послуги особистого асистента, 18-лункове гольф-поле світового класу, страви від знаменитих шеф-кухарів, і це лише кілька принад готелю. Max Royal Kemer – ексклюзивний курорт у мальовничій бухті Кемера. Вражає розмахом і різноманіттям люкс-послуг, власний аквапарк та кондитерська, казковий дитячий комплекс, спа-салон. Нудьгувати також не доведеться. Біджал – ексклюзивний п'ятизірковий готель, розміщення у розкішних вілах з власним басейном. Тут кожен гість особливий, а вибір розваг вражає. Rixos Premium Belek – розкішний п'ятизірковий готель на першій лінії в Белеку. Вільний доступ до парку The Land of Legends, 7 ресторанів, спа-комплекс, елітний сервіс і розкішна інфраструктура роблять його одним із найкращих курортів для вибагливих гостей.
Regnum Carya Golf and Spa Resort – курортний готель вищої категорії, шикарний вибір гастрономічних закладів і розваг. Для гостей готелю доступний VIP-трансфер і трансфер на гелікоптері, а також вільний вхід до парку розваг Land of Legends. Ну а далі в нас топ-5 готелів з аквапарками. Чим більше гірок, тим більше емоцій. IC Hotel Santai Family Resort – чудовий вибір для сімейного відпочинку, розташований безпосередньо на узбережжі. Аквапарк на 6 водних гірок різного віку. На території також розташовано 8 басейнів. Nirvana Mediterranean Excellence – винятковий готель у мальовничому місті Бельдібі. Його фішка – приватний майже кілометровий пляж. Аквапарк Наджа Наджа пропонує 11 водних гірок та 14 плавальних басейнів. Rixos Sungate – чудове місце для активного відпочинку всією сім'єю. Готель має два аквапарки – дитячий і дорослий. Усього для гостей доступно аж 17 водних гірок. Також на території розкинулось 12 басейнів. РІ Преміум Текірова – розкішний готель у самому серці курортного містечка Текірова. У 2022 році провів повну реновацію номерного фонду. Особливо його гордість – величезний аквапарк, який вміщає до 2000 людей та пропонує 22 водні гірки. Висота найвищої – 18 метрів. Crystal Sunset Luxury Resort and Spa – розкішний п'ятизірковий готель, де є все, буквально все. А головне – величезний аквапарк Crystal Sunset, розділений на дорослу й дитячу зони, 11 фантастичних гірок для дорослих і 5 веселих атракціонів для малечі. Як доповнити враження туристів? У нас є відповідь. Travel Professional Group дарує приємний бонус – безкоштовний індивідуальний трансфер. Умови акції. При бронюванні авіа та автобусних пакетних турів туристи отримують безкоштовний індивідуальний трансфер аеропорт, готель, аеропорт. Акція діє на період заїздів з 1 квітня до 30 жовтня 2025 року, лише для обраних готелів. Список готелів зараз на екрані. Зверніть увагу, в акції не беруть участь тури з вильотом із Кишинева до Анталії на крилах авіакомпанії Turkish Airlines. Тож, друзі, бронюйте найкраще для своїх туристів. До наступних зустрічей!